От ви вважаєте себе віруючими, християнами, неважливо, протестанти, православні, католики, греко-католики. І якщо ви вважаєте себе віруючими, ви повинні жити по Слову Божому і його виконувати. А в новому заповіті, по якому ми повинні жити, написано: один посередник між Богом і людьми, і ім'я йому Ісус Христос. Так чому ж ви тоді вважаєте посередниками між Богом і вами святих померлих, Діву Марію або Богородицю? Чому ви порушуєте сказане Богом у своєму слові, що один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос? І крапка, і амінь.